Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Так, це трошки сюди. Дивимось на один день. Сьогодні дивимось на завтра, щоб у вас був час підготуватись, щось обміркувати. Нагадую, загальний розклад, він для всіх і ні для кого конкретно, тож, якщо почуєте свою інформацію, це дуже добре буде. Дивимось, починаючи з особистого життя, тож до чого вам готуватись в особистому житті. А тут, знаєте, тут бажання гармонійних стосунків, гармонійного спілкування в сім'ї, бажання, більш за все, оце бажання ви будете відчувати від чоловіка, налагодити відносини, стосунки в сім'ї. У когось це буде, як, знаєте, от ви будете спостерігати, коли чоловік з дитиною намагається от просто відтворити більш такі гармонійні відносини. І якщо можете допомогти в цьому, то ж допомагайте, якщо ні, то не заважайте. От хай воно там буде, як в них може це бути, як вони зможуть разом дійти згоди, бо тут непогана позиція, тут, знаєте, як, ну, радість буде від того, що вони врівноважать щось між собою. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам тут готуватись у сфері кохання? Знову ж таки, нам виходить цей король пентаклів. Ну, тут насправді бажання короля пентаклів стримати все, як є, фантазії, от знаєте, про те, що все вдасться стримати на тому рівні, на якому воно зараз відбувається, щоб нічого не втратити. І для когось підказочка є трикутник, є третя зайва людина, і це може бути хто завгодно, не обов'язково, що це коханка.
Це може бути хтось з родини, хто втручається у відносини. Не хоче втрачати нікого. От знаєте, ну, наприклад, там, якщо там хтось там з братів, з сестер, там, з родичів, з батьків втручається в стосунки, то він нікого не хоче втрачати. Він хоче, щоб залишились ті, хто втручаються, ті, хто є третіми зайвими для вас, і щоб ви залишились. Щоб це, знаєте, така мрія про одну велику родину. Далі дивимось. Сфера роботи, до чого вам готуватись у вашій роботі? Дивіться, якщо ви плануєте, прораховуєте, прописуєте собі якийсь план як розширення горизонтів, як розширення можливостей, то це доволі вдалий день. Знаєте, от не втрачати надію на те, що у вас все вдасться, бо ваші плани, вони мають можливість до реалізації. Якщо там вам навіть насниться щось, запишіть собі. Подивіться, що ви можете зробити з тією підказкою, яка вам надійде у вісні. Бо тут дійсно багато, знаєте, такої енергії у вас буде в цей день, що ви дійсно зможете як почати нове щось. Що вам важливо прийняти в цей день? Слухайте, день фантазій, день ілюзій. Приймайте, як є, навіть обирайте, що вам буде можливо з цих фантазій, ілюзій використати в вашому житті. Дійсно, от може наснитись якась така підказка, яку вам не треба відштовхувати від себе, яка може врівноважити ваше, ну, от щось там у вашому житті. Може з кимсь спілкування, може з кимсь там стосунки, а може в якусь просто вашу особисту ситуацію. Це просто, знаєте, коли гармонійно прийняті якісь кроки, енергії прийняті вами, слова почуті вас налаштують на гармонію. От просто день цікавий, ну, от якоюсь такою нібито і фантазійністю, але вона на користь. Вона не така, що щось руйнувати буде в вашому житті. Ні. Це те, що навпаки, от якось змінюватиме в кращий бік ваше життя.
Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б відмовитись. Від якоїсь залежності. От, знаєте, ви, наприклад, можете собі розповідати, що про що? Наприклад, про каву випиту зранку. Що без філіжанки кави ви взагалі не зможете цей день подолати. А якщо ви заміните цю філіжанку кави на, наприклад, там якісь вправи, на якусь зарядку, то так само ви пройдете енергійно цей день. Ну, це мій приклад. Залежність у вас може бути від чого завгодно, наприклад, від цукру, від якихось там цукерок, чогось ще, від, наприклад, там цигарки або там, ну, від якоїсь людини навіть. Краще б за все відмовитись, і це буде надавати вам насправді так само багато сил, як з тією залежністю. Тож вирішуйте самі, як завжди, рішення за вами. Ну і далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Ай-яй-яй, нащо ти оце так робиш? Так, чого вам не уникнути в цей день? Та змін і гарних змін, дійсно. Дивіться, ви вийдете з якоїсь складної ситуації. Ті зміни, які у вас будуть в цей день, це відкидаю те, що мені не подобається, те, в чим я складно себе почуваю, або з чим мені складно ну, якось співіснувати. І це просто як прораховане вами рішення. Це не просто от ситуація, яка буде кимсь нав'язана. Це ви так самі вирішуєте. Ви приймаєте це рішення, ви розглядаєте для себе якусь можливість, і те, що ви робите, це для вас просто от, ну, така якась переможна позиція. І це те, що буде швидко вам зміни надавати. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил для вас на цей день. Ну, дійсно, десь вам перемога просто прописана на цей день. Хапайтесь за можливості, вони у вас будуть в цей день, якісь пропозиції будуть для вас звучати в цей день. Хапайтесь за них, вони вам тільки на користь. Це те, що буде вас Налаштовувати на такі, знаєте, енергії, коли ви будете радіти, ви будете себе впевненіше відчувати, вам буде що відсвяткувати. День гарний, день позитивний, намальований і, знаєте, з новими якимось можливостями, які вам треба приймати із вдячністю до Всесвіту, до тих, хто вам буде надавати ці можливості. На цьому всім дякую, всім гарного дня, всім позитивних змін і будьте в безпеці. І ви, і ваша родина. І побачимось в нових відео. Всім пока!